Жили колись шість братів олівців: помаранчевий, червоний, жовтий, блакитний, синій та фіолетовий. Якось рано вранці вибігли вони на галявину, а там густий туман, усе біле-біле. Помаранчевий швиденько заліз на драбинку і розфарбував сонечко. Засяяло яскраве сонечко, побігли від нього теплі промені. Червоний олівець розфарбував гриб мухомор, кульку, сонечка й полуничку. Знайдуть діти ягідку, дуже зрадіють. А жовтий олівець старанно розфарбував соняшник, кульбабку та метелика. Адже жовті метелики теж бувають. Жарко стало. Захотілося блакитному олівцю скупатися. Ой, що трапилося? Чому раптом річка стала блакитною? Синій олівець розфарбував волошки. Дуже люблять дівчатка із синіх волошок віночки плести. А хто розфарбує мене? Не хочу бути білим, прокумкало жабеня. Ми! Закричали жовтий та блакитний олівці. Ось яке зелене стало жабеня. А ввечері вийшов і фіолетовий олівець на галявину. А навколо так гарно, адже все давно було розфарбовано. А що ж мені розфарбувати? Образився фіолетовий олівець. Побачив він білу хмару і пофарбував її у фіолетовий колір. Аж раптом загримів грім, засяяла блискавка, полив дощ. Ой, що ти наробив? Закричали олівці. Дощ змиє фарби. Тоді олівці ось що придумали. Один за одним вони провели по небу кольорові смуги – червону, помаранчеву, жовту, блакитну, синю, фіолетову. І вийшла веселка. А якщо вже з'явилася веселка, то й дощ закінчується. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.